Жити по-новому? Чиновники колишньої влади в шоці. Після років смоктання з державного бюджету доводиться йти на власні хліба? Бо окрім красти вони нічого не вміють. Отже, першими під ніж економії потрапили десятки приватних літаків. Ще вчора їх заправляли коштом держбюджету, а зараз тримають на комісійних майданчиках. Своїх пташок продають Сергій Льовочкін, Дмитро Фірташ та комуністичний олігарх Костянтин Григоришин. Дивіться, як швидко падають ті, хто хочуть високо літати.
Ця реактивна пташка стрімко здійняла власника на олімп української політики. Embraer Legacy шістсот. ВІП-комплектація, ексклюзивний салон, тринадцять зручних місць, офісна зона, просторий диван і навіть душова кабіна. Майже новий, в ідеальному стані шикарний літак буде вашим за дев'ять із половиною мільйонів доларів. Це гаряча пропозиція. Борт із дуже цікавою історією лише виставили на продаж. Звертатись до австрійських брокерів, проте власників варто шукати в Україні. Цими пошуками мали б зайнятися не покупці, а правоохоронці, адже за польоти цього красення останні роки був змушений платити кожен українець. Як все сталося? Гроші продовжують ексклюзивне розслідування про тіньовий авіаційний гараж людей Януковича. Полетіли. На оренду особистого фалькону і гвинтокрилів кривавого Віті щороку витрачали по сорок мільйонів. Із шиком літати за рахунок бюджету вирішили і поплічники біглого президента. Із дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий включно НАК «Нафтогаз України» під керівництвом Євгена Бакуліна щороку ставив на крило по п'ять мільйонів гривень. Хто і куди літав за гроші «Нафтогазу», як маскували вивіскою нацкомпанії приватні подорожі – це і досі велика таємниця, яку ми розкриваємо. Тендер на чартерні авіаперевезення «Нафтогазу» завжди вигравала одна й та сама загадкова фірма, яка навіть не має власного сайту – Business Jet Travel. Ця авіаційна компанія зареєстрована у дві тисячі другому в Києві із мінімальним фондом в тридцять шість із половиною тисяч гривень. За умовами тендеру за п'ять мільйонів бі джей ті катала таємничих чиновників по сто дванадцять годин на рік трьома літаками. Якими саме вісник держзакупівель не розголошує, зазначено лише їх швидкість та кількість місць. До чого ця скритність? І невже всесильні зірки з орбіти Януковича довірили життя маловідомій і таємничій компанії?
Embraer Legacy, що продається, має австрійську прописку, але зазвичай його бачили в Україні. Наприклад, другого грудня дві тисячі тринадцятого. Доки у Києві кипів Євромайдан, у Миколаєві проходило справжнє авіашоу. Віце-прем'єр Юрій Бойко із делегацією та українофоб, заступник голови Держдуми Рогозін потайки прилетіли інспектувати об'єкти українського військово-промислового комплексу. На цю зрадницьку зустріч поплічники Януковича на чолі з Бойко прибули кількома чартерами. Головним у флотилії був Embraer Legacy, саме той, що тепер продається за дев'ять із половиною мільйонів доларів. Друг сумнозвісних Льовочкіна й Фірташа Юрій Бойко в той день опинився на борту Ембраєра не випадково. Українські авіатори не на камеру розповідають, що цей літак возив Бойко регулярно. Втім, не він, або ж не тільки він, власник австрійської пташки. Якими саме літаками таємнича бізнес-джет Travel за гроші Нафтогазу возила чиновників, тримають у таємниці і нові очільники Нафтогазу. Втім, наші джерела дають однозначну відповідь на це питання. Перший літак Як сорок, віп-комплектація дванадцять місць, крейсерська швидкість п'ятсот десять кілометрів на годину. Його, до речі, порізали на метал у кінці дві тисячі дванадцятого. Але це не завадило підприємливій бі джей ті ще весь дві тисячі тринадцятий рік брати гроші за його послуги. Другий літак «Прем'єр А один», шість місць, швидкість вісімсот шістдесят кілометрів. Третього на тринадцять місць ми довго не могли знайти, доки у руки нам не потрапив цей каталог. Він пропонує клієнтам рекламу на бортах компанії Business Jet Travel. Тут і той такий як сорок, і прем'єр, і найцінніше, третя таємна пташка. Хто б міг подумати, наш знайомець Embraer Legacy, швидкість вісімсот сорок кілометрів та тринадцять місць. Стовідсоткове співпадіння із даними переможця тендеру. Набиваючи ціну, рекламщики хизуються віп-клієнтами бі джей ті. І на першому місці тут навіть не Нафтогаз, а адміністрація президента Януковича. Тож не дивно, що саме Льовочкіна та його партнера Бойко разом ані найліпші друзі олігарха Фірташа. Наші джерела називають постійними пасажирами і власниками борту О І Ай Ді Бі.
Але невже екс-голова адміністрації президента із партнером пустили гроші із Нафтогазу на утримання власного літака, ба більше, на перельоти в Іспанію, Дубаї, Францію, Австрію, Швейцарію та інші країни розкішного відпочинку? Аби розібратися остаточно, заходимо в офіс компанії Business Jet Travel. На вході якась дивна вивіска. Втім, коли двері відчиняються, розумієш, потрапив за адресою, усюди літаки і документи на них.
Бизнес Jet Travel. Да, вы клиент, Да. Кому
Ця жінка, як ми зрозуміли, головний бухгалтер, не бажає відповідати на питання про перевезення за бюджетні кошти.
Пересылайте ваш обычный запрос на вашем бланке написания за подписью вашего руководства.
Угу.
Всё.
Запит ми, звісно, відправили, втім за три тижні так і не отримали відповіді.
Находится на рассмотрении.
А когда я могу надеяться ждать что-нибудь?
Не знаю, когда директор рассмотрит, тогда с вами свяжутся.
Що ж приховують ділки? Невже приватна авіаційна компанія бі джей ті чотири роки смоктала гроші із бюджету на забезпечення чартерних перельотів друзів Януковича? І тільки-но перекрили доступ до державних грошей, головний літак флотилії вирішили продати, бо його утримання коштує мільйони. Чому нова влада не звертає уваги на оборудки? Чи можна повернути вкрадені людьми Януковича гроші за рахунок права власності на літак Бойка Льовочкіна? Які нові птахи залетіли в ангар команди втікача? І до чого тут олігарх Фірташ? Чекайте на сенсаційні викриття.